Два пункти у плані перемоги України орієнтовані саме на Дональда Трампа, переконані у виданні Financial Times. Йдеться про доступ західних партнерів до природних ресурсів України та заміну частини американських військ, дислокованих у Європі, українськими захисниками після війни. Як пише видання, посилаючись на джерела, Трамп зацікавився цими позиціями під час зустрічі з Володимиром Зеленським у вересні. А у Києві, як стверджується, розраховують, що інтерес Трампа до цих пунктів сприятиме тому, що майбутній президент США позитивно сприйме і інші пропозиції плану перемоги. Долучаємо до обговорення Володимира Дубовика, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Пане Володимире, рада вас вітати в етері.
Добрий день, вітаю вас.
Ну, очевидно, що зараз на Трампа буде чинитися великий тиск як з боку України, наших партнерів, так і з боку росіян. Ну і буде багато хто пропонувати сценарії завершення війни, свої якісь варіанти, радники, оточення його. Ось така наша пропозиція, яку ми, власне, закладали іще до виборів: ресурси і наші війська взамін на американські в Європі. Чи зможе з цим потягатися Путін? Чи це, власне, те, що може зацікавити Трампа, він може схилитися на нашу користь?
Ну, ви знаєте, я з вами згоден в тому сенсі, що ще буде дуже багато перемовин і пропозицій, аргументів з усіх боків. І ми лише на початку цього шляху, де буде якась така, знаєте, постійний обмін думками і такий діалог між в цьому трикутнику Київ, Москва, Вашингтон. Ну, і я думаю, що будуть задіяні певною мірою і наші європейські партнери теж, тим більше зараз, що, мабуть, на них навантаження ще припадає більше після того, як Трамп постане як президент, бо, в принципі, навіть і сам Трамп каже, що європейці мають більше робити для забезпечення України і забезпечення миру в Україні. Тому, думаю, що ще багато буде пропозицій. Щодо, скажімо, ресурсів українських, ну, це цікава пропозиція, може, для когось, але, в принципі, то вони і так розуміють, що вони зможуть отримати ці ресурси через процес відновлення України після війни, і коли Україна буде відкрита для капіталу, вкладень капіталу, інвестицій, знаєте, з інших країн, від державних структур, недержавних, приватних західних структур, які будуть приймати участь у відновленні країни. Щодо розміщення українських військ, то я думаю, що це дуже така, знаєте, рання стадія в цій пропозиції. Може, вона і буде розглядатися, може і ні, бо, в принципі, це ж не лише американцям і українцям вирішувати, це ще європейцям вирішувати, на території яких могли б розміщатися українські війська.
Думаю, що поки що не на часі, все ж таки, от безпосередньо ці дві ідеї, вони дуже перспективні, але йдеться зараз про те, що робити прямо зараз. От наступні місяці, скажімо, що має бути тут. І, в принципі, цього, в цьому сенсі треба постійно нам тримати діалог, звісно, з тою командою, що складається, і на це треба, на цьому треба наголосити, я думаю, що в Трампа лише складається команда, він лише зараз розбирається з тим, хто піде на які посади, а він лише зараз може дасть таке завдання комусь всередині своєї перехідної кампанії почати готувати власний мирний план. Бо все, що початку робилося, це були такі, знаєте, коментарі, і такі чутки, і такі, знаєте, просто здогадки. Я думаю, що може бути так, а я думаю, що може бути так. І часто їх робили люди, які навіть і не займають жодного такого місця відповідного в команді Трампа, яка формується зараз. Тому, ну що ж, треба, звісно, нам не терпиться дуже почути, що нас очікує, який там може бути мирний план, але поки що він не готовий. І тому ми будемо, знаєте, думаю, спочатку неформально десь спілкуватися з американськими новими партнерами, тобто новими в тому сенсі, що нова адміністрація заходить, а потім, можливо, вже і формально, офіційно якось продовжувати цей діалог щодо можливих контурів закінчення чи припинення війни.
Кажуть, що у команду до себе Трамп буде набирати багато технократів. Зокрема, він оточив себе і ну, великими бізнесменами, мільярдерами, той же Ілон Маск. Наскільки загалом Трамп схильний ухвалювати рішення як самостійний лідер? Чи буде він дослухатися до свого оточення, чи спрацює ось цей вплив через якихось радників і його команду?
Дуже гарне запитання. Ну, тут важко однозначно відповісти. З одного боку, Трамп є людина амбітна, така егоцентрична, яка, в принципі, високої опінії про себе, да, він же колись сказав, що я такий стабільний геній. Тому, в принципі, зараз тим більше, коли він так вирішально виграв з великою перевагою вибори, і його партія забирає, скоріше за все, повністю Конгрес під свій контроль. Це лише підсилить його впевненість в тому, що він має приймати ключові рішення самостійно. Але з іншого боку, він також прислухається до радників, і ці радники часто змінюються, до речі. Принаймні попередній досвід чотирьох років в Білому домі, коли він був президентом, дуже велика ротація була, знаєте, людей, які займали різні посади. Трамп спочатку казав, це, най, це така найвумніша людина, абсолютно, я тому її запросив до адміністрації, а потім проходив якийсь невеличкий час, і ця людина покидала Білий дім, і Трамп казав, що це абсолютно безпорадна людина, без... некорисна і таке інше. Тому, знаєте, тут така ситуативна, комусь сьогодні він вірить, комусь завтра. З тим Маском, скажімо, зараз він дуже йому довіряє. Я думаю, що Маск має великий вплив на його політику, зокрема на українському напрямку, на жаль. Тому що Маск, в принципі, пристає на таку позицію, що треба добиватися якогось миру на, в принципі, російських то умовах.
Не дуже зважаючи на українські інтереси, але вже багато експертів бачу, тих, хто знає добре хімію цю, як кажуть американці, відносини між ними і відносини в команді, оточенні Трампа, вони кажуть, що дві таких амбітних людини, як Маск і Трамп, довго не зможуть бути ряд, поруч і рядом, тому що вони, в принципі, на якийсь, в якийсь момент зайдуть в конфлікт, і буде вже таке змагання двох цих амбітних фігур. Тому подивимось. Так, технократи є, от той же Маск і Вівек Рамасвамі, який свого часу був в кампанії, висувався на президента, але потім швидко вийшов і підтримав Трампа. Вони будуть очолювати якесь економічне бізнес-бюро, чи навіть міністерство, це точно не зрозуміло, яке буде впроваджувати начебто якісь економічні зміни, але подивимось, чи вони будуть впливовими і таке інше. Тому, в принципі, так, радити йому будуть, слухати він буде, але ключові рішення буде приймати сам. Ще подивимось, в якому він буде, ну, стані, тому що людина, в принципі, похилого віку і дуже втомилася через кампанію. Тому, можливо, що все ж таки це також посприяє тому, що він буде трохи, ну, делегувати, знаєте, повноваження, трохи дистанціюватися, казати, я вам даю загальний напрямок, в якому рухатись, а ви вже там робите якісь тактичні, тактичні деталі, виробляєте самі і здійснюєте політику самі.
Пане Володимире, з'являється все більше новин, інформації про команду Дональда Трампа і про те, кому які посади він буде роздавати. Зокрема, ось Маск і Рамасвамі очолять новостворене міністерство. Тим часом Пентагон, керувати Пентагоном буде ведучий Fox News, колишній військовий ветеран. Це ер у буде керувати екс-глава розвідки. Ну і учора ми ще так само чули про Рубіо і про Майка Волца. І так якось взбадьорилось українське суспільство, тому що їхні заяви були неоднозначні, вони і підтримували Україну, допомогу Україні, водночас і говорили, що варто ну, ретельніше ставитися до розподілу тих коштів і варто вже якось впливати, аби Україна швидше завершувала цю війну, швидше переходили до етапу переговорів. То як нам сприймати ці призначення?
Угу. Так, ну почну зі свіженьких, таких, що були щойно більш-менш, ну, оголошені, тобто, ну, ближче, більше до вечора вчорашнього часу американського, Піт Хегсет, от, і, і Джон Реткліф. Щодо Джона Реткліфа, то дійсно, ну, я не думаю, що є підстави якось дивуватися чи хвилюватися, бо, в принципі, він розглядався Ми про це знали на цю посаду, і людина має відповідні, мабуть, кваліфікації, бо, як ви вже згадували, він був директором національної розвідки, тобто це людина, яка керує централізовано всіми розвідувальними структурами Сполучених Штатів, яких дуже багато, там сімнадцять чи щось таке. Ц Р У, до речі, лише одна з них. Зараз він заходить як директор Ц Р У, то, в принципі, я думаю, що він буде на своєму місці, тим більше, що до цього він ще був в Конгресі, в Палаті представників, і так там теж займався питаннями розвідки, то хай займається і далі. Зрозуміло, що начебто, що він буде переважно фокусуватися на китайській загрозі, ну хай фокусується, бо, в принципі, Китай допомагає Росії і є ця зв'язка, я думаю, що нам треба на цьому наполягати весь час і нагадувати американським нашим партнерам, що між Китаєм та Росією є дружні стосунки, і тому, якщо ви хочете зупинити Китай і вважаєте, що Китай – це загроза, то додатково до цього ви ще маєте допомогти послабити Росію і тим самим прихистити Україну, і, в принципі, це пов'язано між собою. Щодо Хегсета, то це поки що, мабуть, ну, найбільш таке не, не, неочікуване призначення, бо дійсно людина є просто ведучою програми Fox, але лояльно абсолютно до Трампа. От, ну, на жаль, в принципі, є багато цитат з нього, таких типу того, що ця війна Росії проти України не така важлива, як інші речі, які стоять перед американським суспільством і країною, і, зокрема, питання південного кордону, нелегальної міграції більш важливо, ніж там, скажімо, те, що Росія нападає на Україну. Але подивимось, я думаю, що ця людина, до речі, можливо, її не буде весь час, скажімо, на цій посаді. Ми можемо пригадати, знову ж таки, я про це говорив трохи раніше, що дуже часто зміна відбувається кадрів адміністрації Трампа зазвичай, принаймні в попередні чотири роки так було. В нього я це, чи, чимало було радників з національної безпеки, кілька людей змінював один одного на посаді керівника Пентагону, куди саме заходить Піт Хегсет, тому можна сказати, що не буде, не можна виключати, що це, це призначення не дуже, не дуже надовго. Побачимо, як вони спрацюють. Щодо більш важливих призначень вчора, позавчорашніх, ну, для Америки, то це оцей Рубіо на держсекретаря і, звісно, Волц на, на радника з національної безпеки. Ну, ці призначення дійсно дають більше нам надій. З того в сенсі, що Рубіо колись казав багато проти Росії за Україну, але згодом він почав, в принципі, сприймати як свою лінію партії, лінію Трампа, знаєте, і почав говорити про те, що так, дійсно, безкінечно підтримувати Україну неможливо, десь треба штовхати все ж таки до, до мирного закінчення, до припинення війни зараз. Тому Рубіо, він такий людина м'якотіла трохи, в тому сенсі, що він не буде відстоювати свої якісь позиції за рахунок того, щоб погіршити відносини з Білим домом і з президентом, і тому, в принципі, Думаю, що він просто буде чекати, ну, звідки вітер буде дути, да, і тому, в принципі, якщо Трамп що тому скаже змінити свою позицію, він змінить цю позицію. Щодо Волца, то це більш важлива посада буде, бо, в принципі, керівник апарату національної безпеки і Ради національної безпеки більш важлива. І цитати з нього різні є, і такі, що треба Україні допомагати і давати зброю, а є й такі, що, знаєте, ми ще не знаємо, куди наша зброя там потрапляє, і мир все одно потрібний, і, і в принципі, європейці хай цим займаються, а ми там до чого. Тому, в принципі, знову ж таки, є висловлювання від Волца як такі, які нам дають надію на те, що він займе позицію на підтримку України, а є й такі, які, скоріше, вони відповідають платформі трампійського крила партії останніх років, про те, що масована системна допомога Україні навряд чи конструктивна, навряд чи вона продуктивна, треба переформатовувати тут. І точно, ну, я не, не очікую, що ця адміністрація буде пропонувати найближчим часом після того, як вони прийдуть назад до Білого дому, Трамп повернеться до Білого дому, що вони будуть пропонувати якийсь новий великий пакет допомоги для України.
Пане Володимире, коли аналізувати чинну адміністрацію Джо Байдена, ми якось так звикли, що у нього є, ну, для України Янгол і демон, Салліван і Ентоні Блінкен. Блінкен, який, власне, закликає розв'язувати руки у питанні українському, а Салліван, який закликає до деескалації і загалом якось бути стримуваними, не змушувати Росію знову і знову грозити тою ядерною дубинкою. Власне, коли дивитися на призначення Трампа, чи буде там одностайність і чи це взагалі добре? Що для нас буде краще, коли вони всі будуть рухатися в одному векторі, тому що у Трампа вже бачимо, що буде певна така монобільшість, і Конгрес, і Палата представників, і Верховний суд, все за ним, за республіканцями. Чи нам би було краще, аби були полярні думки у Штатах?
Mm. Чудове запитання і дуже метафоричне щодо ангела та демона, да, дякую. Але дивіться, я думаю, що в Трампа буде певна дискусія всередині адміністрації, бо вона дуже строката буде, да, ми вже це бачимо. Ну так, в принципі, є головний принцип лояльність, вірність до самого Трампа, до його особистості. А це головний критерій зараз абсолютно. Він не хоче повторювати помилок, як він вважає, що це були помилки попередні чотирьох років, коли, в принципі, еліта, естеблішмент, яких він зневажає дуже, глибинна держава нав'язала йому якихось людей, які стримували, скажімо, його рухи, його імпульси, його бажання і таке інше. І для нас це було добре, бо, в принципі, ці люди тоді, тоді, в ті чотири роки попередні, вони дійсно спрямовували американську політику зовнішню і політику національної безпеки в бік підтримки України об'єктивно. Навіть це рішення, як ми пам'ятаємо, про передачу летальної зброї вперше американці прийняли при Трампі.
А, але зараз він дійсно хоче оточити себе людьми, які абсолютно без другого слова, як то кажуть, його підтримують, заглядають в рота, і тому, в принципі, оце головне. І в цьому буде одностайність, я думаю, як коли він буде бачити, що хтось з ним розходиться, мабуть, то буде швидко позбавлятися від тих, таких людей. Але з іншого боку, так, дуже строката адміністрація. На відміну від поточної нинішньої байденівської, де дуже подібрана команда, підібрана таким чином, щоб люди, знаєте, один до одного вже мають певні стосунки, працювали разом, таке інше. Дуже добре знають теж президента. Але, як бачите, і в цій адміністрації є дійсно дискусії, і ми чули неодноразово відлуння цієї дискусії в тому, от що ви, як ви питаєте, що Блінкен там одна позиція, Салліван трохи інша. Але з іншого боку, це трохи є і спрощенням теж, яке, знаєте, є притаманним нашому сприйняттю політики адміністрації нинішньої байденівської, що дійсно ангел та демон. Але насправді головним е, політиком, який прийняв, приймав ключове рішення і приймає зараз досі, є президент Байден. Він дуже досвідчена людина в галузі зовнішньої політики. Він знає Україну, чи принаймні вважає, що дуже добре знає Україну. Тому, в принципі, питання, які стосуються України, це Це, це парафія, як то кажуть, прерогатива самого Байдена. Тому, якщо Салліван робить якісь рішення, які нам, скажімо, не заходять, як кажуть в народі, да, і не подобаються, то це означає, що він добре знає, які настрої зараз у Байдена. Бо він, як гарний радник національної безпеки, він, він в принципі, не буде робити якісь пропозиції чи якісь рішення пропонувати, які, скажімо, не будуть відповідати позиції президента. А щодо Блінкена, ну так, дійсно, він іноді намагався впливати з тим, щоб щось в кращий бік посунути в політиці цієї адміністрації щодо України. Але не можна казати, що дійсно це, знаєте, як в тій старій, старій басні, де кожен там, кожна тварина в якийсь свій бік тягне той, знаєте, возок. От. І, в принципі, все ж таки Байден приймав ключове рішення. І знову ж таки, до речі, скажімо, можна пригадати адміністрацію Обами, з якою пішло багато з них. А там теж Обама зі своїми найбільшими, найближчими радниками приймав всі ключові рішення. Тому, знаєте, чи буде ангел і демон, зараз всі порівнюють Волца, скажімо, з Салліваном. Я думаю, що, що буде, що буде ще багато у нас підстав про це поговорити. Є поки що об-, такі обережні надії, дуже-дуже обережний оптимізм. Але, в принципі, щодо загального підходу цієї нової адміністрації, в мене оптимізму немає, бо я думаю, що вони будуть жорстко штовхати Україну до миру, який ми не будемо вважати ані справедливим, ані стійким. Але подивимось, ще лише початок діалогу.
Зараз адміністрація Байдена намагається підстелити соломку. Вони вже оголосили точну цифру, скільки залишилося допомоги фінансової виділити Україні на військові потреби. Ну і тим часом Ентоні Блінкен летить терміново в Європу, аби обговорити допомогу Україні на випадок, якщо Трамп все-таки буде схиляти до неприйнятного нами миру. Чи є тут побоювання, що Європа не впорається із тими функціями, які брали на себе Сполучені Штати, ну, в найгіршому сценарії для нас від Трампа?
Ну так, по-перше, скажу, що дійсно вони намагаються, звісно, швидко зараз ну, спровадити в Україну всю цю військову техніку і зброю, яку можуть на ті гроші, що лишилося. На чому вони затягнули так? Ну, частково це їхня провина, а частково, я думаю, що міркування були такі через призму того, що вони пригадували, як була затримка з прийняттям нового пакету допомоги України цього року. Я, вона тривала півроку, і була прийнята ця допомога, як ми пам'ятаємо, лише в квітні. І тому півроку Україна залишалася без допомоги. Тому я думаю, що байденська команда свідомо вирішила розтягнути ту допомогу, яка прийнята була в квітні, на більшу кількість місяців, з тим, щоб час по час, час від часу надавати щось Україні, щоб не було такого, що буде великий проміжок часу, коли нічого вже грошей не залишиться і зброї не будуть надавати. Але, тим не менш, можливо, і прорахувалися і надто вже впевнені були, мабуть, в тому, чи сподівалися, що Камала Гарріс переможе, і тоді простіше буде все ж таки, звісно, всі ці питання вирішувати, бо, в принципі, одна, одна і та ж команда поки що зараз, і одна і та ж партія залишалася при владі. Щодо намагання ну, в рівень європейської співпраці тут і координації підняти, то так, ми це спостерігаємо, і не лише Блінкен їде до Європи, і не лише Байден спілкується з європейськими партнерами, а вони спілкуються між собою. Були дуже важливі зустрічі зараз в останні вже тижні, буквально, ну, навіть дні після того, як закінчилися вибори в Сполучених Штатах. Деякі претендують вже, мабуть, на роль таку лідера ситуативного, як, скажімо, польський прем'єр Дональд Туск вже ініціював таку дуже активність велику з цього приводу. І, що цікаво для всіх, не включає поки що в програму своїх поїздок і розмов Берлін, де складна ситуація і була раніше з точки зору ініціативи лідерства, так і ще більше зараз через призму політичної кризи і того розпаду коаліції і уряду, і передчасних виборів, які мають відбутися незабаром. Але так, європейці розуміють, що вони мають щось робити більше зараз для України через призму того, що Трамп приходить до влади, але чи вони готові? Ну, скажімо так, вони готові десь на троєчку, якщо стару школу використовувати таку, як раніше, раніше в школі існувала. На троєчку було б непогано, якби хоча б до три з плюсом чи чотири з мінусом вони підняли, бо розмови велися про те, що без американців ми маємо щось мати зробити і мати змогу зробити, відповідні ресурси мати, потенціал, таке інше, але розмови великою мірою залишилися розмовами. Тому, в принципі, підняття витрат на оборону, на безпеку, знаєте, в різке таке радикальне підвищення вироблення зброї не відбувалося. О, тобто воно рухалося в правильному напрямку, але дуже-дуже повільно. На той, той час, що українці купляли для європейців своєю кров'ю, тим, що воював з росіянами останні, ну майже вже скоро буде три роки, не так продуктивно вони використали, як ми на це сподівалися. Але зараз я думаю, що все ж таки темпи пришвидшені будуть. Але чи Європа може це зробити сама, знаєте, без Америки? Оце відкрите запитання. І, на жаль, американське лідерство певною мірою воно не замін, ну, немає її заміни. А, о, тому, в принципі, будемо сподіватися, що все ж таки американці повністю не, не відвернуться від Європи, не дистанціюються абсолютно від Європи з цього питання, і все ж таки буде якесь залучення.
Пане Володимире, хвилинка у нас залишається. Хочу ще встигнути обговорити одну заяву. Дональда Трампа варто сприймати серйозно, коли він говорить про припинення війни в Україні. Принаймні таку думку висловив президент Фінляндії Олександр Стубб в інтерв'ю Bloomberg. Каже, розмовляв із переможцем президентських перегонів у США увечері одинадцятого листопада. Подробиць бесіди президент Фінляндії не повідомив. Загалом, виступаючи на кліматичному саміті у Баку, Стубб перерахував чотири передумови для миру в Україні.
Угу.
Це територія, гарантії безпеки, справедливість і реконструкція. Чи таких принципів дотримується майбутній сорок сьомий президент США, поки невідомо.
Ми в Європі та в усьому світі повинні розуміти, що Дональд Трамп дуже серйозно налаштований укласти мирну угоду якнайшвидше. Є вікно можливостей для цих переговорів між виборами та днем інавгурації.
Пане Володимире, тридцять секунд у нас залишається на відповідь. Ось The Economist пише, що перемовини вже будуть двадцятого січня, в день інавгурації. За ось цей час, ці місяці, може щось реально змінитися? Коротко, якщо можна.
Я думаю, що буде підготовка до цього процесу, буде обмін думками, буде розробка цього мирного плану. Якісь позиції з плану Стубба, я думаю, будуть тут, будуть частиною цього плану, якісь ні. Але побачимо. Як я сказав, ми вже, ми ж, ми лише починаємо цей шлях.